Я всіх вітаю. Я люблю свою рідну землю і свою Україну. Я українець. Я проживаю в місті Конотоп. Моє прізвище та ім'я Либань Даніїл. Я склав вірш з мамою і хочу вам його прочитати. Вірш називається "Україна". Моя красуня, чарівна, вродлива, жовто-блакитна гордість ти моя. Твоє ім'я звучить так мило. Україна! Найкращі в тебе землі і поля. Хто б міг подумать, що війна настане, що брат на брата рушницю буде підіймати. Та Україна ніколи на коліна не стане. Якщо так треба, то до кінця будемо воювати. Проклятий ворог хоче нас зламати, але не знає, що марнує час дарма. Україна — це наша рідна мати. Вона у нас єдина, вона у нас одна. Я кожен день за кожного бійця молюсь, благаю Бога лише одне. До самої землі я героям вклонюсь, скоріш хай це нещастя мине. Дай Боже миру нашій Україні, хай назавжди закінчиться війна. Ми українці, ми єдині. На тебе, Господь Боже, надія одна. Той, хто справді Україну любить, ніколи не образить і не зрадить її. Він все можливе і неможливе зробить заради України, заради дружньої сім'ї. Ми переможемо, я точно знаю, тому що добро завжди перемагає зло. Вас, мої любі, я усіх закликаю. Творіть тільки добро, добро, добро. Слава Україні!
Героям слава!